Вже пишу.
Уже пишу.
Зараз розкажу. Відмовляти жінці – гріх.
Ну, ясно.
А відмовляти красивій жінці – смертний гріх.
Розбіжалися, от прямо вже зараз.
Ну,
Знаю тіло твоє спокусливе, з полотен Енгра та Рубенса. На амфорах запелюжених бачила образ твій мужній. Це ти керував колісницею, мій герою, мій олімпійцю. Збуджує мене в тисячне тіло, мов з каменю висічене. Ти приборкував змія і лева, маєш волю і м'язи сталеві. Мій гладіатор римський, Котигорошку український. Люблю вертатись з роботи, дивитись у вікно навпроти, як ти в майці, мов у хітоні, стоїш і куриш на балконі. Друзі, а наступну композицію я написала, коли була у вимушеній еміграції в Канаді.
Ой.
І, власне, ця пісня присвячується всім вимушеним емігрантам. Чекай мене, завжди мене чекай. Чекай, як я чекала твою осінь. Тримайся, люби, і усе здолай. Я до тебе повернусь назовсім. Каштанами цвіти, дощами лий, цілуй мене снігами і вітрами. Я повернуся, повернуся, милий Київ мій. Чекай мене, кохаю донестями. Я повернуся, повна сліз і мрій, з валізою історій і печалі. Я повернуся, повернуся, милий Київ мій. Зустрінеш на поштовій, на причалі. Каштанами цвіти, дощами лий, цілуй мене снігами і вітрами. Я повернуся, повернуся, милий Київ мій. Чекай.
Мене, кохаю донестями. Поїдемо на каву на узвіз, фунікулером повз Софії площу, хай намалює мій портрет, хоча б ескіз. Старий художник, я його попрошу. Каштанами цвіти, дощами лий, цілуй мене снігами і вітрами. Я повернуся, повернуся, милий Київ мій. Чекай мене, кохаю донестями. Підемо по Подолу у двори, провулочки яких нема на мапі. Закрий ворота, всі кордони зачини і загорни мене в свої брущаті лапи. Каштанами цвіти, дощами лий, цілуй мене снігами, вітрами. Я повернуся, повернуся, милий Київ мій. Чекай мене, кохаю донестями. Я повернуся, повернуся, милий Київ мій. Чекай мене, кохаю донестями. Пам-пам-пам, шубаду-баду-ба. Дякую.